Стратегічні підприємства теж перейдуть, що я наполягаю, що всі підприємства, які є стратегічними в нашій країні, вони належали виключно народу України. Виключно держава має право ними користуватися і визначати. На прикладі, поясню, на сьогоднішній день таким стратегічним підприємством є ТЕЦ, який належить групі ДТЕК Ахметова, але вони були приватизовані в дев'яностих роках. Тому ми будемо анонсувати фінансово-господарський аудит держави України з дев'яносто першого року, як багато підприємств стратегічної галузі нашої опинилися в руках наших олігархів – Пінчуків, Ахметова, Коломойського і таке інше. Всі стратегічні підприємства повинні повернуті бути в державну власність. А всі стратегічні надра, такі як уран, берилій, літій, титан і таке інше, будуть теж повернуті. Стратегічні надра – це виключно прерогатива держави.